Як і кожне самодостатнє підприємство, Хмельницька АЕС виконує не лише свої основні завдання із генерації електроенергії та тепла, але й веде самостійну господарську діяльність в частині забезпечення своїх потреб для повноцінного функціонування виробництва. Питаннями фінансово-економічного планування на ХАЕС займаються працівники планово-економічного управління, яке очолює Юрій Типусяк.
Планування, проведення аналізу, проведення платежів, формування платежів, заявка платежів, проведення аналізу виконання бюджету, кошторису, підготовка до внутрішньої балансової комісії, до зовнішньої балансової комісії.
До складу управління входять три відділи – фінансовий, планування та прогнозування, а також відділ планування виробничої діяльності та витрат. Загалом у підрозділі працює двадцять три фахових спеціалісти, які займаються питаннями формування бюджету підприємства, оформленням заявок на використання та розподіл коштів, складанням кошторисів, аналізом показників виробничо-господарської діяльності ХАЕС, розробкою проєктів перспективних та поточних планів роботи енергопідприємства тощо. Планово-економічне управління тісно співпрацює з усіма структурними підрозділами як Хмельницької АЕС, так і акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», вносячи свій вклад у досягнення цілей, що стоять перед ХАЕС та компанією в цілому. Нещодавній перехід на ринок електроенергії дав можливість «Енергоатому» збільшити об'єми грошових надходжень від її реалізації. А Т НАЕК «Енергоатом» та його філії демонструють стабільну позитивну динаміку в частині виробництва електроенергії та доходів від її продажу. Ці показники були підтверджені і за результатами проведення комісії з оцінки фінансово-господарської діяльності.
Результат станції визнано позитивним, тобто задовільним. Тобто визначено так, що ми спрацювали в усіх напрямках, в тому числі економічному і фінансовому, ми спрацювали позитивно.
Хмельницька АЕС – одне з найбільших виробництв в області та є головним бюджетоутворюючим підприємством для Нетішина. Саме сплачені податки від фінансової діяльності енергетичного гіганта складають левову частку у наповненні місцевого бюджету.
За двадцять третій рік ми сплатили на сто дванадцять мільйонів і два десятих мільйона більше, ніж у двадцять другому році. Тобто, якщо в цифрах, двадцять другий рік мільярд вісімдесят три і шість десятих мільйона гривень, двадцять третій рік мільярд сто дев'яносто п'ять і вісім десятих мільйона гривень. В міський бюджет ми заплатили триста чотирнадцять і три десятих мільйона гривень. Проти двісті вісімдесят дев'ять і одна десята мільйона гривень двадцять другого року.
Під час розмови начальник управління торкнувся і питань надання комунальних послуг для населення.
Тоже також в грошах. Тобто це
Незважаючи на складну ситуацію в країні, їх, як і зазвичай, було надано у повному обсязі та відповідної якості. Протягом усього осінньо-зимового періоду квартири нетішинців були забезпечені водою та теплом. Проте питання погашення накопичених перед підприємством боргів та своєчасної оплати за спожиті послуги досі залишаються відкритими.
двадцять третій рік Сплачено дев'яносто вісім відсотків за теплопостачання. два відсотки не сплатили. За водопостачання дев'яносто шість відсотків. Знов недоплата. За водовідведення дев'яносто сім відсотків. Знов недоплата. Якщо це перевести в, в цифри, це, по суті, це мільйонні заборгованості. Це багато.
У цей непростий для нашої держави час колектив управління не залишається осторонь потреб військових, постійно долучається до різних благодійних акцій, волонтерських ініціатив та активно підтримує Збройні сили України.
Пройшли позитивно балансову комісію зовнішнього НАЕКовського. І по результатам її ми якраз маємо отримати тринадцяту зарплату. І генеральний директор правильно зазначив, ми тут можемо допомагати, можемо допомагати більше. Я думаю, що планове економічне управління всі підтримують п'ятдесят процентів віддати на, на З С У і на енергію наших сердець. Тобто це, це, ну, навіть ніхто, напевно, і, і думки не буде мати інакше, щоб, ну, якби, цього, цього не робити. Бо треба допомагати перемозі, тут допомагати. Якщо ми не там, маємо допомагати тут.
Наразі економісти управління вже розпочинають працювати над плановими розрахунками та завданнями на наступний рік. Чим швидше підрозділами Хмельницької атомної електростанції будуть розроблені відповідні заходи, тим якісніше будуть виконані планові показники підприємства у дві тисячі двадцять п'ятому році.